А у нас на прямой скайп-связи находится Владимир Воля, политолог. Владимир, здравствуйте.
Здравствуйте.
Пане Володимир, ну, напевно, перше запитання, така перша новина, з якої ми б хотіли почати, це те, що сьогодні засідання Верховної Ради, воно було розпущено через недостатню кількість народних депутатів. З чим це може бути пов'язано?
З тим, що народні депутати поїхали відпочивати.
Але ось разом з тим, пане Володимире, є такий, такий випадок і не поодинокий, коли депутата в Раді немає, а картка його голосує. І наскільки ми зрозуміли, це такий не один випадок є. Чи можна це змінити?
Можно ли как-то с этим бороться?
Можна це змінити, якщо запровадити більше відповідальності персональної народних депутатів у вигляді покарань за те, що люди не голосують своєю карткою. Така система покарань діє в багатьох країнах світу, передусім у країнах Європи і в С Ш А. Так що це питання запровадження відповідальності, дієвої відповідальності, штрафи, позбавлення мандату і все, що завгодно. У нас такої системи поки що немає.
Пане Володимире, якщо казати ось про закон, який був сьогодні підписаний президентом України Петро Порошенко про судоустрій, про судоустрій і статус суддів, цей закон на що він буде впливати, на що він може впливати?
Теоретично система судоустрою і судочинства повинна би покращитися. Але слід мати на увазі, що а, цей закон, який підписав, сьогодні повідомили, що підписав президент, він лише запускає судову реформу, яка триватиме декілька років. Минулого разу вже я а, казав, що а, а, буде а, ратифікований Римський статут, але це відбудеться не раніше, через рік чи два роки, там, не пам'ятаю. Теоретично система суддів, судів може стати більш незалежною від президента, парламента, які зараз беруть важливу роль у призначенні суддів в фінансовому плані, в організаційному плані і у плані відбору призначення суддів. Суддівська система має бути більш незалежною згідно з реформою.
Пане Володимире, ви кажете ось теоретично, а що може цьому завадити?
Ну, до того, щоб судова реформа розпочалася, активна фаза судової реформи, потрібно ще приймати чимало законів, вносити зміни до законодавчих актів. Тобто президент неодноразово говорив, що цей закон запускає судову реформу на рівні принципів напрямків реформування.
А, і, пане Володимире, відходячи від цієї теми, переходячи до а, такої теж нагальної теми, до якої вже дуже довго ми говоримо, це безвізовий режим для України. А, сьогодні стало відомо, що європейський, а, в Європарламенті все-таки буде доклад, за результатами якого повинно бути прийнято рішення про надання Україні безвізового режиму. Наскільки цей, цей доклад він є важливим для нас, наскільки він може повпливати на ситуацію?
Доповідач по безвізовому режиму для України – це Марія Габріел, євродепутат від Болгарії, якщо я прям правильно пам'ятаю. Вона вже робила попередню доповідь у травні, причому вона так декілька моментів цікавих зачепила. Це те, що давайте спочатку розберемось, розберемося, що там з українською нелегальною міграцією в Європі, в тому числі в Польщу. А потім вона начебто спростувала, що насправді вона нічого поганого не хотіла сказати і буде виступати за те, щоб Україні надали, надали безвізовий режим. Щодо реальних перспектив, то доповідь Марії Габріел, як вона повідомила сама, планується, планується у вересні. Але з огляду на те, що говорив єврокомісар Хан, рішення швидше за все може навіть бути прийнято у жовтні. І дуже багато хто з європейських політиків говорить, що той же колишній єврокомісар Фюле, що е, певні е, затримки, певні затримки з безвізовим режимом пов'язані були як з механізмом термінового е, припинення безвізового режиму, який ще до цих, до цього часу не затверджений, а також е, з підсумками Брексіт і міграційною кризою. Так що, якщо так прикидувати, то виходить так, що у жовтні Британія остаточно визначиться, що робити з результатами Брексіт. І до того часу, я думаю, не слід очікувати якихось рішень.
А наскільки ось це те, що Британія визначиться з результатами Брексита, буде впливати на те, що Україні нададуть чи не нададуть безвізовий режим? Чи це є, чи є якийсь вплив Брекситу на Україну?
Якщо говорити про мотиви голосування британців за вихід їхньої країни зі складу Євросоюзу, то там був дуже такий помітний антиміграційний контекст. Передусім, невдоволення міграцією з країн Східної Європи, Польща, Прибалтика, це Латвія, Литва, Естонія, Румунія, Болгарія. Приблизно ті самі мотиви, до речі, були у тих громадян Нідерландів, які проголосували на референдумі проти ратифікації угоди про асоціацію з Є С. І фактично це Ця ратифікація зараз знаходиться у підвищ-, підви-, підвішеному стані, можливо, до кінця року, а можливо, там не знаю. Поки що так. Так от, Брекзит, да, Брекзит, після того, як буде офіційно прийнято рішення британським урядом, затверджене британським парламентом, уже Європа розумітиме, що їй доведеться жити однозначно в нових реаліях. І оце саме ці моменти визначення, да, вони займуть певний проміжок часу, і цей проміжок часу він якраз може бути доданий до режиму очікування Україною безвізу.
А, Владимир, а по-вашему все-таки дадут нам безвизовый режим или нет?
Да, я думаю, что дадут. Просто вот вопрос откладывания этого э, и плюс вот этих изменений в Европе, политических сдвигов, э, он просто-напросто может повлиять на сроки предоставления и на то, что, может быть, даже будут скорректированы параметры безвизового режима. Вот, кстати, мы говорим о Brexit, да, и так далее. На самом-то деле еще ожидается, что будут новые президентские выборы в Австрии, на которых там с разрывом в полголоса не победил представитель антимиграционных, антимигрантских сил, да. Так вот, они оспорили результаты президентских выборов, и осенью мы тоже, это октябрь месяц, мы тоже можем получить еще не очень приятный сюрприз со стороны э, той же Австрии. Так что пока что откладывается время, но изменение политических реалий в Европе может привести к тому, что даже могут быть изменены параметры безвизового режима.
Ну і ми поживемо, побачимо, як кажуть, так, проте ми дякуємо вам за коментар. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми спілкувалися з Володимиром Волею, політологом. Ми спілкувалися про можливості надання Україні безвізового режиму, про терміни надання цього режиму. Ми почули про те, що наразі вони трішки так відстроковуються і ну, навіть важко сказати, коли все-таки Україні цей безвізовий режим вони нададуть.